В мої часи е- конкретно спорт в Криму був дуже потужний, дуже сильний. Е- нас десь боялися, я кажу про свій, про свій вид спорту. Е- всі знали, що гімнастки з Криму дуже сильні, дуже сильні. Тобто ми посідали, е, ну, ми завжди змагалися з Києвом. Завжди. У нас були дуже класні умови. Ми тренувалися по два тренування на день. Тобто зал був повністю в нашому розпорядженні, і ми, ну, цілий день були в залі. Також там був спортінтернат, я пам'ятаю. Тобто з'їжджалися дівчата з усіх куточків України, найталановитіші так само, і могли тренуватися у Сімферополі. В нас була неймовірна база спортивна в Алушті. Я знаю, що там борці були, боксери також тренувалися на цій базі, тому що там дуже багато цих спортивних майданчиків і можна було тренуватися на свіжому повітрі, що дуже цінно, тому що ми постійно, наприклад, тренуємося у закритому приміщенні, у закритому залі. А тут ми тренувалися на вулиці, можна так сказати, там був і стадіон. Тобто спорт в Криму – це така, я б сказала, завжди була візитна картка. От правда. Е, у нас багато олімпійських чемпіонів, у нас багато чемпіонів світу, Європи, майстрів міжнародного класу. Дуже багато в будь-якому виді спорту. Я завжди цим пишалася, до речі. Тобто я завжди, як сказати, я пишалася тим, що от я саме з Криму, і ставлення до нас було, от як ми особливі.